Постійно дивлюсь, орієнтуюсь на конкурентів. А у них так, а у нас чомусь не працює, ой, а як воно таке все зробити, і так далі. І це постійно перетворюється на гонку, де я завжди позаду. Це, звісно, знову ж таки, концепція бізнесу в звичній історії. Коли, як нам говорять маркетологи, вивчаємо стратегію, аналізуємо, будуємо подібне і так далі. В такій історії ви завжди в програшному стані. І пояснюю чому. Тому що коли ви йдете в бізнес, це вже говорить завжди про реалізацію творчого потенціалу. Наголошую, творчого, нераціонального. І оця історія про ідейність, вона завжди приносить ресурс і приносить гроші. І коли ви йдете по конкурентах і вивчаєте їх, ви вже втрачаєте свої ідеї, і ви втрачаєте свою творчість, і у вас включається лише раціоналізм, а як в них, а як не в мене. Що я в таких концепціях завжди раджу власникам бізнесу? Якщо ви власник, який є творчий, ідейний, який творить, то вам потрібна людина з боку, асистент, партнер, кого хочете, який буде це все аналізувати замість вас і приносити вже вам конкретні якісь рішення для того, щоб ви не втрачали туди свою енергію. Друге рішення – це жити в моїй системі бізнесу, в якій конкурентів взагалі не існує. Для мене конкуренти – це люди, які я їм постійно дякую, тому що вони розширюють поняття, яке я несу в світ, як дуже потрібне на ринку. Це вони насправді роблять замість мене мою роботу. Мені залишається просто прийти і дати своє рішення. І це дуже і дуже круто. Тому у вас є два варіанти. Або ж іти по системі стандартного бізнесу і постійно бути в історії гонці і намагатись бути в якийсь момент або на рівні, або щоб не пасти задніх, або попробувати реалізувати бізнес в іншій формі, де лідер – це людина, яка допомагає розвиватись в своєму бізнесі кожній особистості.